Роками або навіть десятиліттями. Певно, що ще не настав час. Вона мольфарка, з якою історією, з якою традицією. Давайте.
Ви організовуєте великі проекти. Ви створили один із найупізнаваніших заповідників України. Ви організовуєте виставки, ви організовуєте толоку. От якби ви себе презентували, як би ви себе назвали? Хто такий Владислав Чабанюк?
Та це складно сказати, це повинні, напевно, інші казати люди, хто такий Владислав Чабанюк, а тут уже буде по-різному, тому, тому що е, ті, хто десь мене знають, то по-різному оцінюють від, е, дійсно від людини, яка там чимось займається, до якогось там е, незрозумілого персонажа в його історії. <laughs> О. Тому мені, мені, мені сказати дуже складно. Я досі, мабуть, реалізовую свої якісь дитячі фантазії, тільки вже в досить дорослому віці. В якийсь момент, напевно, вирішив, що, мабуть, нехай це буде моєю місією популяризувати трипільську культуру, в тому числі і через кіно. А через кіно можна не лише трипільську культуру, а взагалі наше минуле, тому що мені завжди мене цікавило не, не, не лише сам артефакт, а як, як він жив тоді, як його оживити. Тому, наприклад, те, що ми бачимо за нами хата трипільська, ну це єдина зараз в Україні реконструкція трипільська хати повномасштабна в такому стані, да? Це також уява, як з тої, в принципі, на перший погляд, купи глини і черепочків, ну, відновити отакий об'єкт. Так само і десь в іншому.
Сільська громада активно підтримує ваші починання. Люди допомагають організовувати заходи, активно беруть в них участь. Як вам вдалося організувати біля себе людей?
Частина сільської громади підтримує, тут було б точніше так, на жаль, хотілося, щоб всі. В основному підтримують люди, які десь влилися, потім стали частиною громади. Є кілька сімей, які з Києва переїхали сюди, або не лише з Києва, і живуть зараз тут. Це там і художники, і журналісти, які в журналістиці дуже потужними людьми були, а зараз вирішили по-іншому життя своє влаштувати і чимось, але теж професійно зайнятися. Ці люди є якраз е, о, отим е, ресурсом, який спільно проекти реалізовувати. О, без них було б це нереально. Я ніколи б не, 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 не міг замахнутися ні на е, Те, щоб створювати таку там експозицію чи організовувати щось інше, в тому числі і ці наші фестивалі, там, чи це хай буде Трипільська толока, чи це буде Купайло в Легедзиному, якби не друзі. Там як брати Афанасьєви, які є легедзянами по народженню своєму, але які кияни зараз, які в свій час дуже активно підключилися, в тому числі фінансами, для того, щоб навіть оцю хату там перекрити, чи толоки робити, чи свята проводити, або інші люди. По тому саме кіно. Це все, це, це, це все такий якби колектив людей, які можуть в якийсь момент об'єднатися і попрацювати на результат.
Щороку найбільше людей приїздить на традиційне Купайло двадцять першого червня.
Так.
Але люди, українці, в основному святкують шостого-сьомого липня. Чому ви віддали перевагу традиціям, а не популярним датам?
Так як я, в принципі, музейник, який працює з археологією, а археологія, вона е, привикла такими категоріями міряти не сто років чи п'ятсот, відколи свято стало таким, по такому календарю, да? А з тисячолітніми датами. Тому мені цікавіше свято робити Купайла не тоді, коли християнство наклало на нього і Іоанна, і е, календарі змістилися там на цих практично два тижні, і от воно стало так. Купайла – це найдовший день, це перемога світла над тьмою, це е, о, час народження, час кохання і так далі в наших давніх пращурів. Мені цікавіше реконструювати не те, що було сто років назад, а те, що було кілька тисяч років тому назад. Тому ми вирішили, нехай, нехай ця традиція буде більш глибшою, ніж просто оця якась така, от, яка там була недавно у нас.
Як ви думаєте, коли варто буде відновити масштабний, масштабні заходи, такий формат, і чи доречно буде це робити зараз?
Ну, на, на моє, можливо, це суб'єктивне моє переконання, це можна буде зробити вже після закінчення війни, після перемоги. Робити фестиваль, робити свято, можливо, це, ну, чисто з того, щоб там підняти дух, показати, що ми нездоланні, нам, якби, не дивлячись на те, що там ідуть бойові дії, а ми тут не боїмося, ми це проводимо і популяризуємо, і поширюємо, і зберігаємо традиції. Можливо, це було б і правильно, але чисто емоційно Ми не створимо ні свята, ні люди його не відчують. Деякі друзі кажуть, давай, можливо, хоча б буде вже тепло, відновимо хоча б школу давніх танців, яку ми в теплі сезони в останні роки проводили тут на себе на території, по суботах, школа давніх танців. Да, це, напевно, було б непогано, але поки що я, я не готовий це відновити, тому що, мабуть, не в тому емоційному зараз стані, щоб це проводити.
А чи не буде втрачено формат свята через тривалу перерву?
Ні, я думаю, не буде втрачено. Ми ж все це прекрасно зберігаємо, пам'ятаємо і організаційно готові це все відновити. Я думаю, воно ще з новою силою на новому витку має піти після, після нашої перемоги. Купайла в цьому році не буде, тому що ми так вирішили, що до закінчення і до війни, і до нашої перемоги ми таких якихось велелюдних свят проводити не будемо. Виставки будемо, якісь невеликі заходи, звичайно, будемо. Ну, ось, ось такі от з танцями і піснями, напевно, що ще не настав час.
Деякі заходи, які проводяться в заповіднику, вони відповідають язичницькій культурі. Ви належите до якоїсь релігійної громади?
Ні. Я агностик, тобто я не можу сказати, що Бога немає, але сказати, що який він і що саме от піст чи якесь отаке от дії наближають розуміння його мною чи мене його, ні, що він там десь сидить на небі і е, спустив босі ноги навколо там ангели літають, я теж цього сказати не можу. Але я, я не язичник. Але я і не християнин в розумінні такому, який має бути християнин. Да, я крашеночку з'їм і, і пасочку теж. Але я, я до цього ставлюся як до історії, як до традиції. І тому, проводячи якийсь обряд, я, я більше ставлюся до цього як, як до певного ритуалу поєднання мене з моїми предками, бо вони так робили, але не більше того.
Тобто на великі свята в церкву ви все-таки ходите?
На великі свята я, так як у нас тут церква Московського патріархата, то я не ходжу. В останні роки, в останній час, розуміючи, що релігія – це продовження політики, ну, у мене є певне відношення до цієї ситуації.
На початку війни заповідник переформатував роботу і він став волонтерським центром. Тут зупинялися переселенці. Місцеві приходили, плели сітки, готували провізію для військових. Як в одному заповіднику вживалися тисячолітні артефакти і волонтерська діяльність?
Ну, в принципі, ця волонтерська діяльність – це було те, чим ми могли допомогти тоді Україні і собі в боротьбі проти агресії. У перший день ми зібрали все. Тут було пусто, тут, тут пусті зали були і пусті вітрини. Все було замотане, попаковане, заховане до фондів і готове для можливої евакуації, якби була, ну, така необхідність. На слідуючий день у цій залі зібралося, напевно, тут більше ста легедзян, в основному чоловіків, де ми, це була така якась перша, напевно, публічна спільна реакція на те, що відбувалося. Це було двадцять п'ятого чи двадцять шостого лютого, де ми створили місцевий штаб самооборони, де ми вирішили, що, які вулиці ми перекриваємо, які сектори, там у нас п'ять секторів було по селу, які повинні дивитися за порядком на своїй території. Чоловіків збільшилося тоді, напевно, десь більше як у два рази, тому що багато приїхало людей, і дітей до батьків, багато, багато людей, які коріння мають звідси, але які тут не жили, і ось вони почали тут жити. І вони теж включилися активно у цю роботу. Ми записалися у Д Ф Т Г, це добровольче формування територіальних громад, тому що в Т Р О вже не брали. З іншого боку, у мене був вибір, або я йду в Т Р О, я готовий був вже це робити, але тоді, в принципі, я десь, ну, не зовсім на призволяще, але десь і на призволяще я залишаю це все разом з евакуацією. Або я таки е, маю це все вивести, а потім включитися у це все активніше. Але коли тоді там їжаки варили, е, з рельс незрозуміло робили ці, які там ці броніки, це все тут робилося, робилося дуже активно. Ми купляли бензин, це важко його було купити, ми збирали пляшки, ми дивилися точки, де ми, на, якщо будуть звідки їхати, з яких точок ми закидаємо греблю коктейлями, і куди ми потім тікаємо, щоб зразу нас не постріляли, щоб ми могли ще там потікати. З перших днів отут у нас все просто от закладено було матрасами, одягом, різними е, тканинами для того, щоб сітки плести, е, ящики з консервацією, з картоплею мішки і так далі. Тобто тут весь коридор, він був, в принципі, тут закладений. Спали, частина спала ось тут, частина спала у нас навіть в приміщенні, але ми ложили, це вже виняткові випадки, тому що ми клали спати людей по селу. Ми шукали, хто може прийняти, скільки можна прийняти. Я пам'ятаю, що був, був, був один такий день, це просто десь початок березня, перші числа березня місяця, в основному харків'яни їхали тоді. Ми тоді поклали по селу сто дванадцять людей.
Це друзі, друзі, друзі. Інколи самі люди телефонували, казали, я можу прийняти п'ять чоловік, я можу трьох. От якби це було спокійніше, отак, це можна було б теж ходити і, і, і знімати, знаючи, що це буде колись цінністю. А так я інколи десять секунд виділяв на це, щоб на телефон хоч трошечки щось зняти, щоб трошечки щось зняти, розумієш, що це буде вже наша хроніка. Думаю, нормально вживалися у нас і е, артефакти тисячолітні, які теж е, сиділи збентежені по своїх коробках, і люди, які просто, ну, так тоді теж організувалися, розуміючи, що або ми щось робимо, або просто ми там з ума посходимо від, від, від того трешу і від того стресу, який впав на голову на кінець люта, лютого ті дні. Дівчата сільські робили вареники, заморожували їх. У нас тут в холодильнику стояли, бо люди ж, ну, їсти хочуть. То періодично ми тут готували, прямо тут ті вареники чи, чи пельмені, чаї робили, бутерброди. О, одні готували їсти, другі працювали. І отак от це майже весь, ну, активно березень місяць. Лютий кінець, березень місяць, десь до початку травня. От від, коли звільнили Київщину, трохи вже люди почали роз'їжджатися десь назад, трошечки стало спокійніше, але ще довгий час продовжували тут. А потім перейшли, коли ми вже музей почали виставки робити, і музей почав працювати як музей, то оцю активність ми перенесли у будинок культури сільський.
Ви ще й встигали проводити тут екскурсії, коли люди переїжджали.
А ми проводили для переселенців такі зустрічі, екскурсії, кіно, і куліші варили. Тобто ми, ми, ну, да, ми проводили це так.
А для чого тоді ці екскурсії проводилися?
А люди якраз, от коли вони вирвані десь з свого світу і попадають абсолютно в чужий, незрозумілий, їм потрібно для того, щоб якось вони зрозуміли в системі координат, де вони знаходяться. По-перше, що це за земля, з якою історією, з якою традицією. І взагалі для того, щоб між собою трошечки була комунікація, бо часто люди е, в тій ситуації е, десь переляку і закомплексованості, вони не завжди йшли на на відкритий контакт. А от саме отакий формат посидіти кулішу, поїсти, провести екскурсії, подивитися кіно, воно якраз дає можливість отак розкритися і, і спокійно поговорити. І тоді вони свої проблеми можуть більш щиро відкрити, а ти можеш там вже там подумати, можна чи можна цю проблему вирішити. Ну, якось так.
А як ви рятували експонати? Розкажіть про це.
Ми їх знімали з експозиції, ми їх замотували в пакувальний матеріал, пакували по коробках, підписували, щоб зрозуміти потім, де у нас що по номерах. Найцінніші ми там кольоровим скотчем все це позначалося, щоб ми могли розуміти, де пластика, де, де якісь такі Кераміка якась найбільш цінна, найбільш цікава, де щось простіше. І все це зносилося, зносилося вже вниз і ховалося по кімнатах, закривалося. Отак ми перші дні війни зустрічали. І так ми рятували. Ми двадцять четвертого числа лютого, рік назад, ми все за кілька годин зібрали всю експозицію, фонди, звичайно, вони там. І, і оце від... побачити пустий музей з пустими вітринами, я десь навіть пофотографував, думаю, хай збережеться на, на пам'ять, щоб, щоб пам'ятати, наскільки б це боляче було. Це дуже боляче. Коли ти е, роками або навіть десятиліттями все це по крупинці, без нормального фінансування, е, шукаючи різні можливості, це, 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 це все складаєш, так як Сергій складає ту посудину з фрагментів, і тут ти маєш це все розібрати. І ти не знаєш, що буде далі. Ти не знаєш, е, залишиться воно тут, чи буде можливість його вивезти десь на захід, чи, можливо, приходиться саме найцінніші речі, ми вже навіть підготували були, десь закопувати, якщо ми не зможемо вивезти. Сергій тоді своїх хлопців з рушницями дав, і ці, цілу ніч з рушницями мисливськими хлопці охороняли е, з Хортиці е, артефакти. Загнали машину, причому загнали так, щоб двері задні не можна було відкрити. О. І вони чергували. Потім ми виїжджаємо, за Уманню блокпост, не пропускають, пального нема. Ну це... Але, але вони приїхали. Все далі, ми там з ними вже тримали контакт, вони поїхали на захід, повезли. Я, я так розумів, що ось скоро, мабуть, і нам прийдеться це робити. Тому, але слава Богу, все лишилося тут. Ми готові були, якщо буде така необхідність, це все вивозити. Якщо не вийде, от чомусь не виходить, там уже, уже Умань, там перекрили трасу, і ми не можемо далі, ми полями не проїдемо нічого, то ми просто тоді повинні були ховати все тут. Ми вже знали, де, де ми що закопуємо, <laughs> де що ми, де що ми робимо. Зараз це навіть так трохи смішно виглядає.
Якщо б цього не зробили, що могло б статися?
Якби ми цього не зробили, то могло б статися таке, що сюди десь прорвалися, чи то з півдня, чи з півночі, з сторони Києва, чи там багато варіантів було, звідки міг прорватися ворог, могли просто відрізати десь вище Умані нам виїзди на захід України, в ту ж саме сторону Вінниці і, і Тернополя далі, бо, бо лише туди можна було щось вивозити, я так розумів. О, то ці е, речі могли бути в такому стані, як і в Маріуполі, Мелітополі, чи куди потім прилітало під час безпосередньо бойових уже е, зіткнень, е, могло прилітати будь-що. Це могло бути все втрачено. У нас не було такого відчуття, що ми там е, Це буде назавжди. Ні на йоту не було, що ми маємо програти у цьому протистоянні, але був такий момент, коли їдуть там, наприклад, по, по трасі е, якісь машини вже там зелені поїхали, а наші вибігають, а, а це чиї? Це могли навіть десь росіяни вже сюди прорватися. От, от така невизначеність, не, непевність і величезний страх, не скільки там за життя там своє чи своїх рідних, а як і за оці речі, які, які просто можуть бути втрачені. Тому що вони повинні бути зберігатися, і їх мають бачити люди через багато поколінь після нас, коли ми вже відійдемо. Вони по-іншому, можливо, навіть будуть їх пояснювати, інтерпретувати. Вони, ну, вони будуть стояти під склом, і вони будуть стояти під світлом. Вони шість тисяч років були в темряві, ми їх вийняли на світ Божий, ми їх виставили, вони знову бачать сонце і світло, і ми знову їх запхали в темряву. Їм там, звичайно, непросто. Тому вони хочуть повернутися назад. Тому ми будемо, скоріше за все, відновлювати експозицію. Ну, ось найближчим часом ми будемо її повністю відновлювати.
Від початку повномасштабного вторгнення популяризація українського відбувається величезними кроками. На вашу думку, чи можливо пришвидшити цей процес і взагалі чи потрібно сюди втручатися?
Так. Потрібно. Мені, до речі, деякі мої друзі казали, буде такий час, що про Україну будуть знати всі, і, і Україна буде відомою, і популярною. Я в це не вірив. Я б не хотів, щоб така популярність стала через ці події, які сталися ось зараз. Ну, принаймні останні роки. І тим більше останній рік. Але якщо це вже сталося, і про нас знають, то нехай про нас знають не лише як про націю воїнів і захисників своєї землі, а, а і глибше, і ширше. Тому цей процес потрібно, як кожен на своєму місці, де може, якось на це впливати і очолювати. Хтось, хто зараз за кордоном, може це теж робити навіть серед своїх там друзів, популяризувати Україну. А ми можемо через виставки, через різні платформи, уже сучасні соціальні мережі поширювати цю інформацію. Це потрібно. І навіть, навіть оця наша недавня подорож нашої статуетки в Сполучені Штати Америки, де вона відкривала велику українську виставку сучасного мистецтва, дизайну. Це теж популяризація України. У мене є ідея така, от, зробити навіть невеликий ем, такий цикл фільмів, тому що ця тема, і я це розумію, не дивлячись на те, що ми вже тут довго. Ну, ми мало, мало відомі, тому що ну, ми, ми не в Києві, не у Львові, не, не в Одесі. Якась частина їде до нас людей, але не така, яку би хотілося у нас бачити. І от вони приїжджають, Освічені, нормальні люди. І для них, для більшості з них, це абсолютно е, новина про оці гігантські поселення, які тут є. Це говорить про те, що ця тема не розкрита, не популярна. І її потрібно з наукового середовища, з чисто наукового середовища, її потрібно виривати і робити популярною і на простій е, мові цікаво розповідати про Трипілля. Я думаю, це було б цікаво. Є або якась просто е, антинаукова е, ахінея, в яку багато хто вірить, бо в ню легше і цікавіше повірити. А є чисто на науковій мові інформація, яка доступна, якісь, не чисто, що доступна, яка цікава і потрібна для якоїсь сотні другої людей і не більше. А оцей сегмент людей, які готові про це почути і дізнатися, він інформації не отримує нормальної.
А як тоді відрізнити високе українське мистецтво від шароварщини?
Ну, це вже на, на рівні інтуїції, я думаю, все-таки, да? І досвіду. Де, де кіч, такий конкретний кіч, а де є мистецтво. Тут, тут складно зараз сказати, це таку книжку, напевно, треба писати.
Заповідник після перемоги. Куди він буде рухатись?
Ой, заповідник після перемоги буде рухатися до того, щоб ще якомога більше популяризувати Україну на самих різних майданчиках. Зокрема, от зараз ми, наприклад, працюємо над новим сайтом. Ми працюємо над тим, щоб наша колекція попала в Google Art. Це дуже потужна міжнародна платформа, щоб про кілька сотень наших предметів ми туди закинемо, і вже є певна домовленість про це. Ми повинні з свого боку, наскільки ми можемо, популяризувати нашу культурну, археологічну, історичну спадщину і її вставляти в контекст світов-, світової спадщини, тому що дуже часто про нас там мало чули і мало знали. Зараз знають через біду, яка у нас. Але з іншого боку, це е, проявляє інтерес світу, нормального, цивілізованого світу, до нас як до е, території, країни, держави, людей, до історії цієї землі. Завершимо наше будівництво, ми почнемо створювати скансен, ми почнемо активно співпрацювати з європейськими музеями, світовими музеями. Я бачу виставки десь там за кордоном і аж за океаном, для того, щоб ми якомога краще були в, в нас пізнавали в світі, зокрема, дякуючи трипільській культурі.
Чи було щось кумедне з таким якимось містичним забарвленням у вашій роботі?
Кумедного було багато, але щоб з містичним забарвленням, то напевно, що ні. Я пам'ятаю лише, ну, це теж її можна до містики віднести, а може і ні.
Більшість дослідників пише про біноклеподібні посудини, як про е, такі якби ритуальні предмети, які допомагали викликати дощ. І ось років, ну, вже менше як двадцять, але все ж таки давно, ще немає інтернету, немає гісметео, там, синоптика. Е, дощ, довго дощі не йдуть. В селі це взагалі проблема. Е, майже місяць, червень, а дощу немає, все таке вже вуха поопускало. Ми беремо біноклеподібну посудину, ми її виносимо на вулицю. Ну і треба щось робити, щоб дощ пішов. Ну, нам же інструкцію ніхто не залишив. Ну, тому ми просто там починаємо лити воду. Ми так складаємо ці, ці біноклі, от вони ще сюди, да, лиємо сюди. Дівчата лиють воду, мої співробітниці, я тримаю в руках. Я розумію, що треба щось казати, не знаємо що, крім того, що йди, йди дощику, зварю тобі борщику. Тут починає ніби реально там ця вода капати як дощ. Ми там пожартували, пішли на обід додому, ідемо з обіду на роботу, і з боку рогів просто страшна чорна хмара. І дощ на кілька днів такий він там завалив. Я думаю, це співпало. А може і ні. Тому, коли в позаминулому році була така літо, початок літа був дуже дощовий, і в нас в експозиції там стояло там десь п'ятнадцять біноклеподібних посудин, і я так заходжу, щось десь проходив туди, дивлюся, а на всіх біноклях стоять листочки а чотири. Я кажу, дівчата, пішов вниз, кажу, а що таке? Вони, це вже нехай дощ, дощ зупиниться, так що на всякий випадок, ну, хай буде.
Аграрії можуть до вас звертатися і просити дощу?
Да, це може бути окрема наша е, послуга. Е, я тільки боюся, що якщо на третій раз не вийде, <laughs> то в нас будуть проблеми. Різні були ситуації, але, можливо, от що мені так от запам'яталося із цих моментів, була одна дівчина з Західної України, вона була не студентка, але роками як студентка вона була волонтер. Вона мольфарка, вона там з паралельним світом працює. Ми так ну, не дуже серйозно до цього ставилися, будучи, в принципі, матеріалістами. Це був дванадцятий рік, дві тисячі дванадцятий рік. Вона працювала разом з студентами на великому, в принципі, розкопі. Хата була, велика хата, Трипільська тут, у Тальянках. А в неї трошки виникав конфлікт з дівчатами, які були студентки і трималися свого гурту. І вона трохи так окремо сиділа, і вона знаходить модель саней. Модель трипільських саней – це керамічна пластика, ціленькі сані.
Ми потім, вже коли їх помили в кислоті, побачили на ній орна-, на них орнамент, він просто, це, ну, це такі сані. Ну, ну тоді тільки, коли їх витягнули, ми зрозуміли, що це просто унікальна знахідка. А дівчатка, які працювали, ну, черепочки якісь інколи попадаються або щось таке, а оці така знахідка. І вони попросили, каже, пересадіть її куди-небудь подальше, бо вона, ну, зараз знову щось таке цікаве викопає. О, і ми її так, ну, ну, все таке, ну, сядь от там, от десь за метрів сім в сторону. І вона через півгодини знаходить другі сані, модель саней. І ці от двоє саней, які тоді були в той день знайдені, це кращі моделі музейного фонду Трипільського і України безпосередньо.
Ви її потім не запрошували сюди штатним працівником, щоб вона з вами ходила на розкопки?
Ні, в неї там була своя історія, там вона виїхала в Норвегію і якось так воно там вже десь загубилося.
Втратили мольфарку ми.
Так.
То або що вам допомагає витримувати такий активний, активне таке життя, активний ритм життя і тримати стрій?
Здоров'я. <laughs> Я жартую, але в тому числі. Мої най-, найближчі, в тому числі, якби, я думаю, там дружина Людмила не підтримувала б, то це зовсім би було б по-іншому. Це не життя було, якийсь там треш страшний.
Тобто дружина з вами працює?
Так.
І крім дружини, ще, можливо, вам хтось з сім'ї допомагає?
Хлопці, їхні дружини вже. Да, вони не тут. Вони, вони зараз вже в Києві. Вони стали прекрасними гончарами. Оця чашечка, це якраз Богданова. О, у них свої майстерні. Ем, але це також, це, це також той світ, який мене тримає.